Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Останнім часом багато хто з вас, напевно, помітив щось доволі дивне. Настільки дивне, що знову слів просто не вистачає. Перекази між картками почали глючити, картки почали людям блокувати. Десь не проходить платіж, десь зменшився ліміт, а десь банк просто вимагає показати документи, щоб ти міг перевести свої ж власні кошти. І от питання, що ж насправді відбувається? Невже банки почали щось приховувати, чи, можливо, це частина якоїсь великої гри, де головна мета – тотальний контроль над грошима кожного з нас? І головне, що ж робити українцям, аби не втратити свої ж гроші? Сьогодні в цьому ми з вами будемо розбиратися, чому банки масово ріжуть ліміти, чому вам можуть заблокувати переказ і що це взагалі означає для кожного українця. Тому що, знаєте, це не просто зміни у банківській політиці, це нова, на жаль, фінансова реальність. І вона, на жаль, дуже важка. Адже в такий важкий час, як у нас зараз з вами в країні, замість підтримки ми бачимо знову зовсім інше. Тому, друзі, перед тим, як ми перейдемо до такої важливої теми, хотів би просити вас в коментарях написати, чи стикалися ви вже з якимись обмеженнями на банківських картках, чи блокували вам картки за е, перекази між ними, чи за отримання якихось грошей. І пишіть, будь ласка, в коментарях, з якого міста України чи з якого куточку світу ви нас бачите. Це для нас дуже важливо, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також не забувайте про вподобайки, це пальчик вгору, та підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Отже, переходимо до такої теми. Все більше українців стикаються з тим, що перекази між картками, навіть своїми картками, більше не проходять так просто і безслідно, як раніше. Вчора, наприклад, у вас все працювало, сьогодні ліміт урізали, комусь ставлять межу у п'ятдесят тисяч, комусь межу у двадцять тисяч, а комусь навіть і менше, це на місяць. Деякі банки взагалі не попереджають, просто пишуть «операція відхилена» навіть із сумами у тисячі або дві. І що найцікавіше, щоб підняти цей ліміт, тепер треба показати довідку про офіційний дохід. Неважливо, чи це у вас зарплата, чи договір ФОП, головне, щоб все було біло. Тобто все йде до того, що держава і банки хочуть бачити кожну вашу копійку, кожен переказ, кожну транзакцію. Офіційно це пояснюють просто: боротьба з тіньовими доходами, фінмоніторинг, протидія начебто шахрайству. Але по суті це звуження нашої з вами фінансової свободи. Те, що ще кілька років тому вважалося особистою справою, звідки ти отримуєш гроші, кому переказуєш, тепер контролюється до дрібниць. Кожен банк має свої внутрішні правила і так звані червоні прапорці.
Багато дрібних переказів від різних людей – ризик. Вам позичили кошти – ризик. На картку заходить більше, ніж колись указав в анкеті, також ризик, хоча дуже багато людей вказували в анкеті інформацію ще років так з десять, а то і п'ять назад. Швидко прийшли гроші, швидко пішли – це також тепер ризик. Неофіційні доходи, дивні призначення платежів – знову ризик. Тобто навіть якщо ви вказуєте повернення боргу, це нічого не означає. Картку можуть заблокувати. І все. Нас обмежують, зменшують ліміт або вимагають пояснень. Звісно, з точки зору системи вони нібито захищають нас з вами, тобто захищають клієнта. Але з точки зору звичайної людини тебе просто ставлять під мікроскоп. До речі, друзі, пишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях стосовно цього всього. Кого ж це все торкнеться першим? Першими це відчують ті, хто має нестандартні, так скажімо, фінансові потоки. Наприклад, якщо ви отримуєте перекази від багатьох різних людей, онлайн-продажі або навіть просто звичайну допомогу. Або якщо суми приходять більше, ніж офіційно у вас зазначено в банку. Система це все буде розцінювати як підозрілу активність. І знаєте, що саме найпарадоксальніше? Багато українців просто виживають в такий важкий час. Хтось продає речі онлайн, хтось робить ремонти, хтось працює без офіційного договору, бо інакше, на жаль, ніяк. Але тепер така діяльність може привести до того, що банк просто обмежить вам доступ до своїх власних грошей. Сучасна банківська система – це вже не просто рахунки і цифри, це алгоритми, які аналізують все, скільки надходить, з яких карток, у який час, навіть з яких регіонів. Це справжній цифровий нагляд. І якщо цей алгоритм вирішить, що ви підозрілі, ніхто вас питати не буде. Обмеження запрацює автоматично. Так само автоматично знімаються кошти на погашення боргів, якщо вони, наприклад, є. Автоматично анулюються підозрілі перекази і автоматично вас можуть віднести до так званої групи ризику. Що ж робити, щоб не потрапити під ці обмеження? Є кілька способів хоч якось убезпечити себе. Перше – це офіційно підтвердити дохід, довідка, декларація, договір, будь-який документ, який покаже банку, що гроші у вас чисті. Оновити анкету в банку. Багато хто цього не робить. Якщо раніше ви вказали, що заробляєте п'ять тисяч гривень, а зараз отримаєте, наприклад, десять, оновіть ці дані, інакше система вирішить, що ви відмиваєте гроші. Попереджайте про великі перекази. Напишіть у підтримку або чат-бот банку, мовляв, планую переказ на таку-то суму. Ось документи. Це зніме, напевно, багато питань. Не перетворюйте особисту картку на касу. Якщо десятки людей регулярно кидають вам гроші, це виглядає як бізнес, навіть якщо вони вам їх позичають або допомагають. А бізнес повинен бути офіційним. Майте запасний варіант. Друга картка, інший банк, альтернативні сервіси переказів, бо сьогодні все це працює, а завтра стоп і не працює.
І ще такі важливі нюанси. Банк може не попередити взагалі. І це законно. Тому варто самостійно налаштувати сповіщення, перевірити свій поточний ліміт і знати правила. Пам'ятайте, є загальні ліміти державні, а є персональні ліміти, встановлені банком саме для вас. І ваш може бути, на жаль, меншим. А ще не плутайте ліміти між собою на перекази, на зняття готівки та на оплату в інтернеті – це три різні історії. Друзі, якщо вам важливо залишатися в курсі таких речей, підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями, щоб аби більше людей знали важливу інформацію. Бо поки ми з вами будемо мовчати, правила змінюються і, на жаль, не на нашу користь. Давайте поговоримо про те, чому це відбувається саме зараз. Офіційна причина – боротьба з тінню, відмиванням грошей та шахрайством. Але по факту це зміна моделі контролю. Готівка поступово зникає, цифрові гроші під повним наглядом. І кожен рух коштів – це дані, які десь зберігаються. І от у цій системі стає все менше приватності. Кожна людина як відкрита бухгалтерія, а банки перетворюються, на жаль, з сервісу на механізм фінансового контролю. Отже, друзі, ліміти ріжуть, контроль посилюється і так, це роблять, як завжди у нас, без попередження. Підвищують ліміти лише тим, хто може довести свій білий дохід. Тому якщо хочете уникнути проблем, оновлюйте дані в банку, зберігайте документи і завжди майте план Б. А загалом вибір простий: або ви керуєте своїми грошима, або алгоритми банківської системи вирішують замість вас, що вам можна, а що ні. І цей вибір уже не десь там у майбутньому, він відбувається вже просто зараз. Дякую, друзі, що додивились до кінця. Дякую за перегляд цього відео. Діліться цим відео обов'язково у соцмережах та відправляйте своїм друзям. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили. Також ставте, будь ласка, вподобайки, це пальчик вгору. І всім вам мирного неба, тихого нам мирного вечора і наостанок скажу: слава Україні!